Да, я пам'ятаю, в 6 ранку мені позвонили товариші із Генічеського району і сказали, бомблять уже Чонгарський міст і місто Генічеськ і так далі. І ми вже розуміли, що нам треба щось робити. Був дійсно розпач, це було 5 ранку. Ми з сім'єю почали радитись, як далі поступати. Сусіди почали теж проявляти таку нервовість. Не знали розпачу. Всі слухали радіо, всі слухали телебачення. Ну, я зазвичай приїхав на роботу. На роботі зібрали всі співробітники, і ми теж стали вслухатися в новини. Але вже знали, що вже бомблять наш Київ, Харків і інші міста. Ну, ми зрозуміли, що треба працювати і чекати якихось офіційних повідомлень. Було відомо, що вже деякі правоохоронні органи і органи, які б забезпечували, будемо так сказати, нашу безпеку, зникли з міста, і ми залишилися сам на сам. Вони зайшли в Херсон, якщо я пам'ятаю, десь 1 березня, а вже 7 березня чи 6 березня вони вже зайшли на територію лікарні і вимагали від працівників зустрічі зі мною як з керівником. Нам потрібно, щоб ви звільнили частину приміщень. Тут буде командування Російської Федерації прийняло рішення розташовувати тут військовий госпіталь для росіян. Я їм сказав, що це неможливо зробити, ми не можемо виселити дітей, людей, пацієнтів. В той час ми сказали, що у нас вирує ковідна інфекція. Потім вже почали заходити переодягнені в цивільну форму російські ФСБшники, російські представники спеціальних служб, які почали обробляти колективи, обробляти мене для спонукання їх на співпраці. Таких зустрічей було майже 3. От. Це було напередодні свята, як вони рахували свято 9 травня. Да. Вони принесли сюди «Комсомольську правду» для того, щоб ми її розповсюджили серед лікарів, серед пацієнтів, серед цих. Я сказав, добре, залишайте, ми все це зробимо. Ну, на вечір ми ці всі газети знищили, спалили, і дійсно це стало їм відомо якимось чином. Хтось тут доклав про цю ситуацію. Ще було такий дуже випадок. Ми переховували наших хлопців, які загинули, ну, частина загинула, частина була поранена в нашому бузковому парку. Це була тероборона, да.
Тероборона, яка, я так розумію, навіть не озброєна була там, чи то ні з голими руками.
Ви знаєте, вони частково були озброєні, до нас привозили хлопців поранених. Їх було 5, 4 чи 5 чоловік, ми двох переправили в спеціалізовані заклади, але вони були з автоматами такими.
Ну, я маю на увазі, що вони були з автоматами проти танків, умовно кажучи.
Да. Да.
То...
Да, і вони дуже були поранені. Ми їх зразу оформили як цивільних літ, цивільних, тому, коли приходили ФСБшники і вимагали на них документацію як на тероборонців, вони у нас приходили лікарі, дивилися ці історії хвороби, але там було все записано, що це місцеві просто жителі, які постраждали від обстрілів. Це теж якимось чином стало відомо ФСБшникам, і всі ці звинувачення були висказані мій, ну, як адресу, пред'яву, що я є посібник проукраїнської позиції і противлюсь російській владі. І це послужило для того, щоб мене відсторонити. Але вони вимагали від мене, щоб я зняв український флаг на будівлі. І на даху був, да, перед приймальним відділенням у нас був на даху український флаг, він його побачив і наказав мені під камеру, включив мобільний телефон для того, щоб я його зняв.
У вас десь на даху був чи...
Я сказав, я це робити не буду, ви можете запросити солдат, щось зі мною зробити, я цього робити не буду. Ну, він так якось подивився на мене, там, сказав, ну, добре, ти дуже ризикуєш своїм життям, у тебе що нема там рідних. Да, кажу, у мене є і рідні, але я цього робити не буду.
Ну, він якось погодився і сказав, я приїду о 5 годині, це було зранку, і я хочу бачити, щоб цього флага не було. Ну, але цей флаг залишався до 7 червня, поки мене відсторонили від виконання обов'язків. Тож з'явилися опять озброєні ФСБшники в черговий раз, уже з представниками колаборантської влади, яка була назначена на той час в місті Херсон, і це представники цього Сальда, його приспічників, які він назначив, які прийшли і сказали, або ти підписуєш бумагу, що ти співпрацюєш з нами, або ти йди геть і за твою проукраїнську позицію, за те, що ти спалив газети, за те, що настраював проти російської влади співробітників, ми тебе арештуємо. І тут же вони мене відсторонили. Ну, там сталася така подія, що мені стало плохо, зле, і в мене піднявся тиск, і мої лікарі, які були присутні при цьому, вони ну, умовляли їх, що ж ви робите, він зараз буде інсульт чи буде інфаркт, там, давайте його положимо в лікарню. Ну, вони погодились, самі супроводили мене під конвоєм до лікарні, до нашої сюди ж, да. Наказав.
Це вас умовно намагалися затримати десь вдома, не в лікарні.
Ні, це було все в лікарні. Це було все в кабінеті в робочому. Це було все в робочому кабінеті. Вони скликали нараду і сказали, що вони мене відстороняють, і що вони мене арештують і везуть на Перекопську. Це в нас там пункт так був для арештованих. Але ж я ж кажу, що лікарі, які були зі мною в цей час, мої лікарі, мої заступники, вони стали на захист і сказали, що він хвора людина, в нього, можливо, зараз тиск, і дійсно там був тиск дуже високий. І враховуючи, що серед них був російський лікар, ну, я так розумію, не наші колаборанти, а був російський лікар, він дав команду, що давайте положимо його, а потім вже будемо дивитися там по цьому. Було призначено колаборантів, так. Да. Було призначено колаборантів, які проводили чисто вже реєстрацію підприємства по російським законам, заперечували спілкування українською мовою, вести документацію тільки на російській мові і так далі, і так далі. Це все було вже насильницьким таким шляхом проведено і під контролем фейсбучників, які тут були майже кожен день, які контролювали діяльність лікарні. І фінансову, і клінічну, і організаційну, і управлінську. Все це все було під контролем тут ФСБ.
А потім, перебуваючи в лікарні, вони наглядали за мною, а на деякий час, я так зрозумів, у них пройшла ротація. Одні змінилися, приїхали другі, що з всіма справами не познайомилися, і поки до мене дійшло діло, я вже збіг з лікарні. І збіг з лікарні, я переховувався в місті Херсоні, тут, і в Олешках, і в других містах. Я знав, що мене розшукували. Чому? Тому що квартиру мою було взламано, забрати речі, забрати документи, які там були. Ну, гараж там зламали, теж деякі речі позабирали. Ну і мені стало відомо, що мене шукають. Ну, я переховувався, скільки міг переховувався, але 20 вересня вони все-таки мене на вулиці схопили. Перев'язали глаза, запросили людину, яка мене знала. Вони запротоколювали цю людину, що він підтвердив, що це я, що я Ремига, що я такий-то, такий-то, да, що моє таке ім'я, що я такий-то, та працюю там-то, там-то. От. І в супроводі конвойру там було 5 чи 6 озброєних солдатів, 3 ФСБшника, я пам'ятаю, ну, вони були всі в камуфляжах. І коли оділи на мене, закрили очі, я так зрозумів, що мене везуть, я так дуже добре орієнтуюся по місту Херсону, я так зрозумів, що вони везуть мене в СІЗО. Ну, так і сталося, коли мене привезли в СІЗО, пройшла реєстрація, і я опинився вже після реєстрації, забрали всі речі в мене, телефон і автомобіль забрали, тому що я рухався в цей час на автомобілі. От. Вони забрали автомобіль, і ще другі автомобілі забрали за стоянки вже проти процесу допитів. От. Так вони не віддали їх. Ну, це ж таке діло.
Тобто просто вкрали у вас?
Да, вкрали. Та багато кого чого вкрали, там пограбили квартиру. Ну, це таке. І я знаходився в камері із нашими українськими хлопцями, які мене там впізнали і питають, то тебе за що? Ти ж лікар. І ще. Ну, от за позицію. І потім на допитах по звинуваченнях я зрозумів, що ця проукраїнська позиція стала основним таким стимулом для того, щоб мене, ну, можливо, якось зламати морально. Ну, там проукраїнська позиція, ладно. Ну, там. А якщо там тобі кажуть, що ти ходив На даху своєї лікарні запускав дрони і став там, подавав інформацію ЗСУ.
Це вам таке дійсно казали?
Да. Ну, що мій син працює в Америці і спонсує правий сектор і перечисляє кошти НСЗУ, що я приймав участь в замахі наших колаборантів і так далі. Там. І, ну, знаєте, їм треба було довести провину в будь-якому випадку в тому, щоб вони, мабуть, там десь відчиталися своєму начальству, що да, ми виявили от такого. Ви знаєте, там в камері було багато людей різних, я з ними зустрічався, балакав. Ну, я зрозумів, що це стійкі люди, це люди там не просто перебувають, це вони дійсно патріотично люди, які відстоювали незалежність України якимось чином по своїм минулим. От були і атошники, були ЗСУшники законсервовані. Так. Ну, багато хлопців там загинуло. Ми знали про це, ми чули про це. Кожен день це були крики, гойки, питки. Були у нас там і камери для жінок. І мене як лікаря туди запрошували для надання допомоги. <laughs> Один раз мені начальник цього СІЗО сказав: мені так жалко тебе випускати. А я кажу: а чого? А ти нам потрібен. Ти ж лікар. Ми не можемо сюди визивати швидку допомогу. Ну, з одної сторони, моя допомога дійсно там була потрібна для наших хлопців. А з другої сторони, ну, перебувати там, ви знаєте, це було питки. Сім'я не знала, де я. Потім вже стало відомо, ніяких відомостей не було. Стало відомо колективу вже після того, як я там пробув майже тиждень. Як вони мені сказали, у нас є два шляхи. Або на поліграфі ми підтверджуємо або не підтверджуємо дані, і ви вільні. Або якщо підтверджуються на поліграфі дані ті, які будуть зазначені, значить у вас є два шляхи. Сімферополь суд, або розстріл, або перебування великим терміном
В'язниці.
да, у в'язниці.
А 3 числа вони приїхали за мною, забрали мене, привезли мене в такий заклад, в якому проводять оцей поліграфічний допит. Там сиділи спеціалісти-поліграфісти. От, вони провели частково бесіду зі мною, а потім провели оцей допит. І після того я чекав десь хвилин 10. Ну, і вони насміхалися надо мною, вони сказали: ну що, опять СІЗО, ти готовий? А я кажу: а що, в мене є право вибору? Да, ти не пройшов. Все підтверджується, звинувачення. А потім через деякий час він повертається до мене і каже: та ні, ти вільний. Я кажу: як вільний? Ну, каже, так, виходь отсюди, йди додому. Такого-то числа прийдеш, ми тобі віддамо документи. І дійсно, я на 4 чи 5 числа, це жовтень був місяць, я прийшов в назначений час, ну, довго їх чекав, вони мені повернули документи, повернули телефон. Один телефон вони в мене забрали, повернули документи і сказали опять, що ти не повинен появлятися на території лікарні. А потім почався процес евакуації. Оце були всі повідомлення, смс йшли і так далі, що ви повинні там евакуватися. Вони десь приїхали за 3-4 дня до звільнення. Це вже було в листопаді, мабуть, 1 чи 2 листопада вони приїхали до мене, сказали, що такого-то там 9 числа чи 8 числа я повинен бути в такому місці для того, взяти з собою гроші, взяти документи, взяти на добу харчі, і ми вас будемо евакуювати. Ну, на примусову евакуацію. Я кажу, давайте домовимося. Я сам поїду на евакуацію, в тому, що якщо ви мені дасте автомобіль. Я на цьому автомобілі з вами виїду на ту сторону, но мені не вдалося їх обдурити, вони сказали, ні, ти будеш виїжджати тільки з нами. Ну, я за день опять зник.
Сусідка казала, що приходили, питали, де він дівся. Ну, я переховався. Я знав, що вони вже от повинні виїхати. І все, вони дійсно 9 числа вони виїхали. 10-го тут було спокійно, а 11-го зайшли наші ЗСУ. Я спілкувався з людьми, сусідами, знайомими. Ми настільки були впевнені в тому, що буде перемога, що буде. І коли це було дійсно 11 числа, коли я з балкону побачив, що заїхав автомобіль, в якому лунала гімн України, і був наш український прапор, ніхто не повірив. Ми подумали, що це якась інсценіровка російська, що не може. А потім, коли ми спустилися, ми побачили, що хлопці в нашій формі і розмовляють з нашим, у нас були сльози на глазах. Це дійсно.
І коли ви повернулись до лікарні після деокупації?
На слідуючий день я прийшов в лікарню, да. Хлопці мене зустріли, поставили флаг, знайшли. І мене вже колектив зустрічав з флагом нашим українським.
Які були, ну я насправді був, не збрехати, якогось 13 чи 14 листопада.
Та це було, це свято було.
Це було свято. А що у вас відбувалося в лікарні, чи може у вас там серед знайомих?
Ні, у нас відбувалася, звичайно, була робота. Ми зустрічались, цілувалися, обнімались, радувались, але була напружена робота, наслідки. Нас пограбили тут окупанти, забрали деяке обладнання, забрали комп'ютери, у нас забрали всі документи, нам треба було відновлюватись, треба було відпрацьовувати це все. От, ну, люди виїжджали ж, повиїжджали, багато лікарів, багато персоналу. Треба було якось згуртуватися, треба було якось все налажуватися. І це праця, це згуртування. Ну, якимось чином так, і в переміжку, будемо сказати, з нашою радістю перемоги і вільного місця, воно якось об'єднувало нас. Розумієте, в мене є діти, в мене є онуки, у мене є родина, у мене є батьки. На жаль, вони вже померли, це моя родина. І я розумів, ну такий віроломний напад, якого ми не чекали, і частина моїх родичів проживала в Росії, і у нас після 2014 року ми у наших поглядах дуже змінилися по відношенню до один до одного. І ми зрозуміли, я сам зрозумів, що ну, ми не можемо бути такими, як вони. Ну, во всякому разі, і моя вся родина, вона була настільки настроєна проукраїнську, незважаючи на те, що моя жінка народилася в Росії, будемо так казати. І вона була проукраїнська, діти проукраїнські, внуки. І колектив, частина колективу, в якому я тут працював, я бачив у людей, що вони настільки вірять в перемогу, настільки вірять в нашу Україну, що я не мог зрадити колектив.
Це не тільки керівництво, це і просто рядові якісь лікарі.
Да, це просто рядові, наші рядові. В процесі воєнного стану, який люди опинилися на лівому березі, більшість із них, я вам хочу сказати, підтримують зв'язок з лікарнею. І вони чекають звільнення.